Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Вам відомо, що організмам життєво необхідні кисень, вода, поживні речовини. Все це вони отримують з навколишнього середовища. Як же організми взаємодіють із середовищем життя? Нумо розбиратися. З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі. Тут є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Одні організми живуть у воді, інші – на суходолі чи у ґрунті, тобто у наземно-повітряному, водному та ґрунтовому середовищах життя. Ознайомлення з кожним із них чекає на вас попереду. Умови, в яких живуть організми, називають середовищем життя. Різні куточки планети населяють різноманітні рослини, тварини та інші організми. На порівняно невеликій площі на суходолі обабіч екватора мешкає набагато більше організмів, аніж на всьому материку Антарктида. Чим це можна пояснити? Це пояснюється тим, що поблизу екватора вдосталь світла, тепла і вологи, ніколи не буває зими. А в Антарктиді світла і тепла обмаль, літо коротке і холодне, тобто умови життя в районі екватора набагато сприятливіші для організмів. Але все ж таки у різних організмів різні потреби. Так, для білого ведмедя температура повітря мінус тридцять градусів за Цельсієм цілком звична, а їжаку для життєдіяльності потрібно, щоб температура повітря була близько плюс двадцяти градусів за Цельсієм і вище. Кроту світло не потрібне, а рослини без нього не можуть існувати. Все, що оточує організм, наприклад, різноманітні тіла та явища природи, і впливає на нього, називається чинниками середовища життя. Розрізняють чинники неживої і живої природи. Вплив людини виділяють в окрему групу чинників. До чинників неживої природи належать освітленість, повітря, вологість, температура, поживні речовини. Вони впливають на розселення рослин, тварин, грибів на планеті. Кожен організм існує в тому середовищі, яке забезпечує йому достатню кількість їжі, кисню, води, освітлення і тепла. Багатьом тваринам потрібно також місце, де можна почуватися безпечно і вирощувати дитинчат, наприклад, нора, гніздо тощо. У середовищі життя організми не ізольовані один від одного і перебувають у взаємодії. Тому крім чинників неживої природи, на організми впливають інші організми. Наприклад, тварини поїдають рослини, використовують їх для спорудження домівок і прихистку. Хижаки полюють на інших тварин.
Крони дерев заважають сонячному світлу проникати до трав'янистих рослин, що ростуть під ними. В залежності від видів рослин, що переважають у певному лісі, та умов середовища, які на них впливають, нижні яруси лісу можуть відрізнятися. Для багатьох рослин і тварин одним із чинників середовища є людина. Своїми діями вона може або допомагати, або шкодити організмам. Так людина створює заповідні території для збереження і примноження організмів. Наприклад, якби не було створено сприятливих умов для життя зубрів, їх сьогодні не лишилося б у живій природі. Сьогодні зубри живуть у заповіднику Асканія-Нова на Херсонщині. Безконтрольним полюванням на тварин та виловом риби людина негативно впливає на середовище життя організмів. Дедалі відчутнішим стає вплив господарської діяльності людини. Наприклад, прокладання доріг, вирубування лісів на великих площах, зведення гребель. Всі ці фактори несприятливо позначаються на умовах життя організмів, які там мешкають. Підведемо підсумки уроку. Всі живі організми на планеті Земля існують у взаємозв'язку з навколишнім середовищем та іншими організмами. Організми оточує середовище життя та чинники середовища. Наприклад, чинники неживої природи, такі як повітря, тепло, вологість, та чинники живої природи – це інші організми. Також живі організми співіснують з людиною, яка якнайбільше впливає на навколишній світ. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!